Підготовка до голосування та проведення голосування. Підготовче засідання Д В К. Підготовче засідання дільничної виборчої комісії розпочинається не раніше сьомої години п'ятнадцяти хвилин дня голосування. Має бути належний кворум. В цей день більше половини повного складу комісії. Напередодні, в суботу, дільнична виборча комісія на своєму засіданні розподілила обов'язки на день голосування. Відомо, хто має працювати зі списком виборців, встановлювати особу виборця на його наявність у списку, хто видаватиме виборчі бюлетені, хто контролюватиме проходження виборців у кабіни для таємного голосування, контролювати виборчі скриньки, вхід та вихід із приміщення, хто має організувати голосування виборців за місцем перебування.
Шановні члени комісії, будь ласка, займайте свої місця, спостерігачі, всі, хто має право. Шановні члени комісії, з вісімнадцяти членів нас прибуло десять. Для дня голосування в нас кворум є. Можемо розпочинати підготовче засідання дільничної виборчої комісії. У нас присутні уповноважені особи партій, офіційні спостерігачі партій, блоків, засобів масової інформації представники і кандидат в народні депутати. Я хотів би вас запросити до приміщення, де знаходиться сейф з бюлетенями. Будь ласка, нам треба пересвідчитися в тому, що пломба і е, стрічка не пошкоджені і ніхто, крім виборчої комісії, не, не мав доступ до сейфу з бюлетенями. Будь ласка, пройдіть в сусіднє приміщення. Шановні члени дільничної виборчої комісії, шановні спостерігачі, будь ласка, проходьте. Ви повинні пересвідчуватися в тому, що стрічка ціла, що ніхто, крім нас, не дивився і не відкривав його. Тому, будь ласка, пересвідчіться. Я зараз відкриваю сейф. Будь ласка, знімайте. Ось бюлетені. Всі пересвідчились в тому, що бюлетені на місці. Це бюлетені саме нашої сто двадцять першої дільниці територіального виборчого округу номер двісті двадцять два. І ми можемо повернутися в приміщення, де ми продовжимо підготовче засідання дільничної виборчої комісії. Будь ласка.
Якщо стрічка виявиться пошкодженою або на стрічці невідповідні підписи чи відбиток печатки, Д В К зобов'язана негайно повідомити місцеве відділення чи управління міліції та окружну виборчу комісію. Тоді голова невідкладно відкриває сейф і комісія перевіряє та перераховує виборчі бюлетені. Складається акт, в якому зазначаються ознаки того, що сейф, можливо, відкривався за відсутності комісії, а також при наявності вказуються усі невідповідності щодо бюлетенів, в тому числі і кількість виявлених зараз у сейфі бюлетенів. Ця кількість заноситься до протоколу про підсумки голосування як кількість виборчих бюлетенів, отриманих дільничною виборчою комісією.
Шановні члени виборчої комісії, ми переходимо до роботи зі скриньками, виборчими скриньками і контрольними листами. Я пропоную всім, згідно вимог закону, членам комісії підписати і всім присутнім на засіданні, спостерігачам, уповноваженим особам кандидату підписати, якщо вони бажають. Будь ласка, от чотири скриньки в нас і чотири контрольні листи. Будь ласка, підпишіть їх. Будь ласка, закінчуємо цю процедуру. У нас часу дуже мало. Шановні присутні на засіданні, всі бажаючі і ті, хто зобов'язаний, підписали. Тепер я хотів би вам показати скриньки, щоб ми пересвідчилися в тому, що вони опечатані і опломбовані. У нас чотири скриньки на виборчій дільниці, дві малих і дві стаціонарних великі. Ви дійсно можете пересвідчитися, що перша скринька опечатана І друга скринька, маленька скринька, стаціонарна скринька також порожня і опломбована. Будь ласка, можете всі пересвідчитись в цьому. І остання четверта скринька. Остання четверта скринька стаціонарна, порожня, опечатана. Ми в цьому пересвідчилися, і тепер ми повинні кожну скриньку опустити контрольні листи, які щойно підписали. Переходимо до наступного етапу. Ми визначили тих членів комісії, тих осіб, які будуть працювати зі списками виборців, з бюлетенями по двоє. Будь ласка, я передаю тим, хто буде видавати бюлетені, бюлетені самі. Будь ласка, ознайомтесь, перерахуйте. У нас три таких пари. Перша шістдесят бюлетенів, друга шістдесят чотири і третя шістдесят. І видали десять бюлетенів у відповідності до витягу зі списку виборців тим членам комісії, які будуть забезпечувати голосування виборців за місцем перебування. Перерахуйте, у відомості видачі бюлетенів та списки виборців розпишіться. Також тим, хто буде працювати зі списками виборців, будь ласка, отримайте списки виборців. Будь ласка, уважно рахуйте бюлетені і розписуйтесь про отримання списків виборців і бюлетенів. І я також хотів би згідно закону видати членам комісії визначеним бюлетені з виборів обласної ради, наступне бюлетені з виборів районної ради, бюлетені з виборів міської ради і останнє це бюлетені з виборів міського голови. Рахуйте, будь ласка, в нас дуже мало часу. Всі процедури виконані. До початку голосування в нас залишається кілька хвилин. Нам необхідно закрити засідання. Відомость, будь ласка, передайте. Відомость, будь ласка.
Засідання закрите, будь ласка, займіть свої місця. А я передаю в окружну комісію дані. Е, Окружну виборчу комісію дані про кількість виборців, внесених до списку виборців на момент початку голосування. У нас ця е, цифра, кількість ця дорівнює сто дев'яносто виборців. І кількість виборців у витягу зі списку для голосування за місцем перебування. У нас таких виборців десять. Дякую. Дані прийняті.
Якщо дільниця визначена для голосування за відкріпними посвідченнями, Д В К інформує окружну комісію також про кількість виборців, внесених до списку виборців на підставі відкріпних посвідчень.